Шановні колеги, представляємо вашій увазі підручник для 8 класу «Підприємництво і фінансова грамотність». Як казав Бертольд Авербах, нажити багато грошей – хоробрість, зберегти їх – мудрість, а вміло витрачати – мистецтво. Саме цій мудрості та мистецтву вчить курс підприємництва та фінансової грамотності. Тому він такий важливий для сучасних школярів. Щоб вдало розпочати вивчення даного предмету, спочатку потрібно правильно обрати модельну програму. Наш підручник розроблений на основі модельної програми «Підприємництво і фінансова грамотність» для 8-9 класів закладів загальної середньої освіти автора Панченка Сергія. Структура курсу є зрозумілою та логічною. У 8 класі акцент робиться на основах фінансової грамотності, а в 9 класі вже розкриваються теми підприємництва. Важливим є і склад авторського колективу, який працював над підручником. Зокрема, його професійність. Колектив, який створив наш підручник, являє собою унікальну суміш спеціалістів в області фінансів та економіки, що розуміються на теорії та практиці, та представників системи шкільної освіти, які знають, що потрібно учням та які методичні прийоми та методи дадуть найбільший ефект. Підручник успішно пройшов апробацію і має лише схвальні відгуки від педагогів та учнів. Чому ж цей підручник так припав до душі усім, хто з ним працював? Усе дуже просто. Підручник не переобтяжений сухою теорією, написаний зрозумілою живою мовою, з гумором, життєвими історіями та цікавими фактами, корисними порадами та застереженнями. У ньому передбачена маса активних форм роботи, таких як парна та групова діяльність, елементи гейміфікації, інтерактивні методи, що залучають учнів до співпраці, розвивають уміння критично мислити, аргументувати свою думку, прогнозувати власне життя. Також автори використовують своє власне ноу-хау, яке назвали бойове НЛП. Інформація подається у декількох вимірах одночасно, від класичних означень зі зрозумілими поясненнями та живими прикладами і цікавими історіями до мемної візуалізації та проблемних питань з практичними порадами. Кожний параграф починається з мотиваційного вступу, мета якого максимально коротко пояснити, чому ця тема важлива. Крім цього, мотиваційні вступи утворюють логічний ланцюжок між темами. Матеріал подається в доступній для учнів формі. Означення максимально спрощені, але не втрачають своєї суті. Покажіть нам людину, яка не любить історії. Тому на сторінках підручника ви знайдете силу-силенну історій та цікавих фактів з теми, що вивчається. Через систему міні-досліджень в учнів розвиваються аналітичні навички та вміння працювати з інформацією. Також запропоновані завдання для роботи в групах, парах, рольових ігор. Велика увага приділяється і контролю навчальних досягнень учнів. На сторінках підручника представлені завдання для самоконтролю, контрольні запитання.
Проте ці завдання покликані створити ситуацію для успіху для учня, бо не є надто складними. Також суттєва увага приділяється практичним роботам, бо спрямування курсу практичне і учні мають вміти застосовувати отримані знання. Сучасний підручник – це не лише власний підручник, це цілий комплекс ресурсів, одним з яких є інтерактивний електронний додаток. Додаток до нашого підручника розташований на освітній платформі іЗЗі. Він складається з методичної підтримки вчителів та корисних матеріалів до уроків. А саме, цікавих фактів з теми, інтерактивних вправ, навчальних відео, екскурсій, завдань для самоконтролю тощо. Невже це все, спитаєте ви? Звісно, ні. Ми пропонуємо авторські вебінари з актуальних тем, розроблену шкільну документацію на початок року, навчальну програму та календарно-тематичний план, міні-конспекти та презентації до уроків. Щоб ви були в курсі всіх подій, запрошуємо вас приєднатися до нашої Viber-спільноти. Отже, підручник «Підприємництво і фінансова грамотність» – це більше, ніж підручник, це джерело невичерпних знань та практичного досвіду авторського колективу. Звісно, підручник не виконає всіх бажань, але допоможе зробити перший крок у світ фінансів. Бажаю вам успіхів та творчих злетів, а ще зробити правильний вибір. До побачення!